Бустерни свою стійкість. Медики закликають прикарпатців вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять. Адже лише десять відсотків жителів області зробили бустерне щеплення від коронавірусу. Пов'язується із повномасштабним вторгненням, адже через інші глобальніші проблеми інтерес до вакцинації значно знизився. Проте коронавірус нікуди не зник.
Під час війни, коли ми хочемо вижити, то, звичайно, не завжди ми згадуємо про те, що треба зробити щеплення. Але завдяки нашим захисникам сьогодні ми можемо згадати про це питання і нагадати всім, що немає більш дієвого способу захиститися від інфекцій, які можуть призвести до ускладнень і смерті, аніж зробити профілактичні щеплення.
Від початку року на Прикарпатті близько дванадцяти тисяч людей захворіли на коронавірус. З них тридцять сім померли від ускладнень. Наразі в області щодня виявляють від трьох десятків до сотні нових випадків зараження ковід дев'ятнадцять.
Ми на сьогодні маємо, що хочу так доповнити пана Ігора, ми сьогодні маємо тисячу сто двадцять вісім активних хворих по нашій області. Більша частина цих пацієнтів, вони є на амбулаторному лікуванні. В закладах сьогодні є біля двохсот, тобто четверта частина фактично, біля двохсот хворих, які потребують стаціонарної допомоги, і частина з них потребують кисневої терапії.
Завантаженість на даний момент в нас коливається в середньому щотижнево від двадцяти двох до двадцяти восьми відсотків кількості завантаження ліж-, ліжкомісць. Якщо взяти статистику в співвідношенні від попереднього тижня, тобто у нас на сьогодні, того тижня у нас, е, захворіло триста шістдесят пацієнтів, е, цього тижня на тридцять двоє пацієнтів більше.
Вакцинальна кампанія проти ковід дев'ятнадцять триває два роки поспіль. У результаті зменшилась кількість хворих на коронавірус. Також перебіг хвороби став легшим.
Якщо у дві тисячі двадцять першому році з всіх захворівших біля дев'ятнадцяти тисяч осіб померло три відсотки, то дякуючи масовій вакцинації впродовж двадцять першого року і двадцять другого року, у в минулому році, вже у дві тисячі двадцять другому, захворіло чотирнадцять з половиною тисяч осіб, а померло від них один відсоток. Це, звичайно, багато, але це набагато менше, ніж в попередньому році три. Тому ми розуміємо актуальність і важливість вакцинації. Ми можемо спокійно сказати, що вакцинація все ж таки рятує життя.
Вакцинація – ефективний та надійний спосіб берегтися від коронавірусу. Тож медики наполегливо закликають зробити профілактичне щеплення, звернувшись до сімейного лікаря або в центр вакцинації. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.